Піти на побачення заради допомоги солдатам. Вперше у Хмельницькому благодійники влаштовують незвичайний аукціон. У якості лотів нові знайомства з цікавими людьми.
Основна мета акції – це не з'єднати серця одинокі, певно, а більше все-таки зібрати кошти на АТО.
Ідею акції організатори підгледіли у львів'ян. Вона проста. Аби стати учасником аукціону, достатньо зареєструватися у відповідній групі в соціальній мережі «Контакт», залишити кілька фото та коротко описати себе. Або ж навпаки, в цій же спільноті обрати для зустрічі хлопця або дівчину, взявши при цьому участь у незвичайних торгах. Мінімальна сума лоту побачення – 25 гривень.
Образно кажучи, покупець, який схоче допомогти нашим бійцям, обговорюється сума і, відповідно, той, хто дасть найбільшу суму, я даю контакти, ну, дівчини або хлопця, вони домовляються, йдуть на чашку чаю або чашку кави.
Усі зібрані кошти організатори спрямують на закупівлю необхідних речей для 8-го полку спецпризначення. Уже мають замовлення.
От є заказ закупити отакі бабуші, бахіли. От, пожалуйста. Ну, вони сьогодні на 8-й окремий полк потрібні спецпризначення.
Фінішує аукціон 15 лютого. Ще є час, аби долучитися до доброї справи та поєднати приємне знайомство із допомогою бійцям.